Добрий день, любі діточки! Сьогодні ми з вами зустрінемося знову у місті математичних знаків. Ми вже з вами познайомилися з ось цим математичним знаком. Як він називається? Правильно, це знак плюс. Він вміє збільшувати кількість предметів, тобто додавати. Перевіримо, як добре ви його запам'ятали. Подивіться, у слоника день народження. Він запросив у гості жирафа та лева. Жирафа принесла два подарунки. Лев також приніс два. Як нам дізнатися, скільки всього було подарунків? Два у жирафа, два у лева. Скільки разом? Так, 4. Що ви зробили, малята, щоб дізнатися, скільки було подарунків? Правильно, додали. 2 плюс 2 дорівнює 4. Молодці! Давайте спробуємо ще. Звісно, що слоник пригощав своїх гостей тортиком. Жирафа з'їла два шматочки, а лев аж цілих три. Скільки шматочків вони з'їли разом? Так, 5. Як ви це дізналися? 2 плюс 3 дорівнює 5. Молодці, діточки! Плюс дуже задоволений тим, як ви його запам'ятали. І він хоче сьогодні познайомити вас зі своїм другом. Ось він, це знак мінус. Подивіться, він схожий на маленьку рисочку. Знак мінус зменшує кількість предметів, забирає їх, тобто віднімає. Було 4 квіточки, стало 3, тепер 2 і одна квіточка. Давайте розбиратися зі знаком мінус. У слоника було 5 мандаринок. Він пригостив жирафу двома. Скільки залишилося у слоника? Як нам це зробити? 5 мінус 2 дорівнює 3. Спробуємо ще. У слоника було 3 стаканчики із соком. Він вирішив пригостити лева та дав йому один стаканчик. Скільки залишилося у слоника? Так, 2 стаканчики. Як ви це дізналися? 3 мінус 1 дорівнює 2.
Ну що, пограємо ще зі знаком мінус? Запрошую вас до чарівного лісу та до звіряток у гості. Але трапилась у звіряток біда, вони загубилися і не знають, хто ж де живе. Нам потрібно з вами розв'язати приклад та допомогти звіряткам дійти до своїх хатинок. Першою буде білочка. 5 мінус 3 дорівнює, правильно, 2. Отже, білочка живе в будиночку під номером 2. Далі їжачок. 4 мінус 1 дорівнює, так, 3. Молодці. Отже, їжачок живе у будиночку під номером 3. А тепер зайчик. Малята, не забувайте, щоб вам було краще рахувати, ви можете використовувати олівці, палички або навіть свої пальчики. Отже, допоможемо зайчику. 3 мінус 2 дорівнює? Так, 1. Зайчик живе у будиночку під номером 1. Останній, кому ми сьогодні допоможемо, це ведмідь. 5 мінус 1 дорівнює? Так, 4. Ведмедик живе у будиночку під номером 4. Молодці, діточки! Знак плюс, ой, вибачте, знак мінус. Дуже задоволений тим, як ви його запам'ятали, і пропоную вам виконати ще одні завдання. До наступних зустрічей!